ну, один із таких, знаєте, е, простих, недорогих способів е, знайти роботу, комунікувати з іншими людьми, які можуть вам, ну, чимось підказати. Тобто ви повинні зібрати багато інформації. От як я казав, у вас є три місяці на адаптацію. За ці три місяці хоч, хоч раз в день зайдіть і пошукайте просто на сайт з вакансіями, ще на там, соцмережі, знайомим запитайте, можливо, ви чули, можливо, ви знаєте. Частіше люди скажуть вам, да, десь там хтось чув. А якщо ви не скажете, то, ну, звісно, ви і не знайдете. Так, це наступний крок. Далі. А, да.
Перепрошую, у нас підписниця запитує Єлена Нікон, вона питає, чи, як, які, яке знання мов потрібно для цієї вакансії.
Да. А, дивіться, а, поки що повинна бути гарна українська, російська, ну, англійська, ну і болгарська, так як це ж болгарська компанія.
І англійську, і болгарську треба знати.
Ну, в, е, поки що достатньо української.
Української, української.
Українська, російська. Да.
Тобто українська базова, да, яка можна, з якою можна вже подавати резюме.
Да, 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 да. Просто, ну, е, наприклад, російською користуються і в Болгарії, там, і в Польщі вже є люди, і там то, той самий.
І ще наш підписник лікарі у Польщі, він, ну, він нас запитує, на якому сайті шукати.
Да.
Ну, я би вам порадив, да, якщо це по Іспанії, це InfoJobs в першу чергу, в другу чергу це Доместика, але от так, як з іспанцями поговорити, то вони загалом знаходять роботу, якщо ви спеціаліст і ведете свій, свій LinkedIn, вони знаходять через LinkedIn.
Мгм. Да, тобто, дивіться, від вас, це е, всі, хто нас слухають, е, шановні, від вас не треба ніяких вкладень грошових. Ви відкриваєте LinkedIn, ви відкриваєте е, там той самий Інстаграм, Фейсбук, це все безкоштовно, і там розміщуєте свій профіль, описуєте його. Так, е, значить, два кроки сказав. Третій крок. Для онлайн-роботи вам потрібно облаштувати місце. Тобто це не буде, що ви ходите по вулиці і е, це онлайн-робота. Бо буває, наприклад, онлайн-робота кол-центра, коли ви е, по телефону повинні зв'язуватися, а для цього у вас хоча б якесь місце, ну, умовно кажучи, от у мене стіл, за мною е, стіна біла, да? Тобто не повинно бути там люди ходять, шум якийсь, чи там кроваті на задньому фоні, чи холодильник, ну, воно виглядає не дуже. Да? Якщо е, ви повинні з обличчям бути, якщо просто по телефону, то в принципі просто щоб було не шумно. Так, третій крок облаштували. І четвертий крок, це дуже важливий. Ви повинні визначити графік, по як-, за яким ви готові працювати. Тобто є ж різноманітні графіки, е, там в день, е, повний день, е, там половинка дня, якийсь ненормований день розтягнутий, чи вночі, чи тільки зранку. Ну, тобто тут ви Повинні визначитися з графіком. Тут про графіки, до речі, я багато знімаю відео, ви можете зайти, подивитися на моєму каналі з приводу планування, з приводу постановки цілі. Там багато різноманітних відео, теж можете подивитися. Плюс, якщо у вас будуть питання, ви зможете Максиму їх задавати, ви можете в коментарях їх задавати. Ну і, в принципі ж, ми ще можемо почекати людей, якщо є питання, ну, дати відповіді.
Якщо є іще, поки що задавайте, так?
Угу.
Е, значить, дякую всім, хто зараз під'єднався, хто був на сьогодні, на сьогоднішній такій короткій бесіді, двадцять вісім хвилин ми вже тут знаходимо.
Та нормально, <laughs> да-да-да.
Е, підписуйтесь, будь ласка, на канал, діліться цим відео, кому воно зараз потрібно, а воно, скоріш за все, буде потрібно вашим друзям чи комусь, бо це реальна вакансія з реальним європейським контрактом. Уявіть собі.
Угу.
Так? Значить, задавайте питання Роману, і також я закликаю вас е, звертатись до нього як до психолога, як біз-, до бізнес-коуча, до того, хто вас може провести по, е, вашій справі, яку ви розпочинаєте, і, і як, щоб ви йшли далі вперед в тому, що ви, м, призначили собі.
Угу. Добре, Максим, дякую, що запросив. Тоді е, всі питання можете писати, ну, в коментарях, будемо читати.
В коментарях і в описі цієї трансляції буде посилання на тере-, на телеграм-канал Романа.
Да. Дякую. Все.
Хай вам всім щастить, до побачення!
Пока-пока.